Усім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме листопада. Знімаємо ціни на майданчику в Луцьку. Показуємо, скільки коштують, які роки, які пробіги. Є телефончики, телефонуйте до продавців. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Так, Volkswagen Caddy продається. Що там у нас по базі? п'ятнадцятий рік, дванадцять вісімсот, сто дев'яносто сім пробігу. Так, трішки дощик примочив скло. Ось такий кадік прикольненький, гарно виглядає. Парктроніки є. Так, Mitsubishi. Так, дев'ять п'ятсот шістдесят, також, щоб телефончик ви могли побачити. дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, дві тисячі десятий рік. Такий Mitsubishi. Nissan X-Trail. двісті тридцять пробігу, дев'ять п'ятсот. Так, контакти є. А, є контакти, є тут телефончик. Мокре скло, але я думаю, що щось ви побачите, можна набрати продавця. Nissan Qashqai. одинадцятий рік, десять п'ятсот, двісті тридцять п'ять пробігу. Франція. Так, контакти. Нова гума, гарний стан. Такий кашкайчик продається. Дача Duster. Чорний колір. Газ, бензин. дві тисячі п'ятнадцятий рік. сто шість пробігу, одинадцять дев'ятсот. Рідна фарба, шкіра, контакт є. Ну, я думаю, що ви побачите. Постарайтеся зорієнтуватися, мокре скло, трішки дощик нам Зруй... Зіпсував зйомочку, отак скажу. Менше з тим, отакий Туарек. Крутий Туарек. Дивіться, як, як він виглядає, які фари. Або кажуть продавці, морда. Така в нього морда. Такі катки, я так буду говорити словами такими. Так, дивіться, салончик. Отак виглядає салон. Так, а ні, це не Туарек, це Volkswagen Atlas, сімнадцятий рік, пробіг дев'яносто сім шість тисяч, автомат сім місць, двадцять один сто, контакт є, я думаю, що побачите добре, сім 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 три три два сім, нуль дев'яносто п'ять спереді. Ось такий сімнадцятий рік, двадцять одна тисяча, дев'яносто шість тисяч пробігу. Якщо чесно, тут має бути якась підводні камені. сімнадцятий рік, така крута машина, двадцять одна тисяча. Це для неї, я думаю, не з ринку. Вона має коштувати дорожче. Тому поцікавтеся в продавця, яка в неї була історія. Так, Рено. Рено. Зараз подивимося, що це за нас за Реношка. А це у нас Реношка дві тисячі сьомого року випуску, п'ять сімсот. Має пробігу сто шістдесят дев'ять тисяч. Продається от Фабія, може треба, треба комусь Фабію, любить Фабію. Може вже була попередня Фабія, продали, шукайте знов собі Фабію новішу. Це Фабія одинадцятого року вже. один і два двигун, п'ять п'ятсот, на бензині вона. Телефончик є. От Фабія така продається, хтось собі шукає. Зверніть увагу. Це вже у нас що це у нас? Тігуан. Новіший тігуанчик. Уже салон тігуанчика. Ось такий салон є у нас. Ось така мультимедіа. Дивимося по ціні. дев'ятнадцятий рік, ес ем версія, сто вісімдесят дев'ять пробігу, шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот. Audi. Audi у нас без оголошення. Opel Astra H.
Так, що у нас по ціні вона п'ять дев'ятсот. Але я вже бачу, що була якась інша ціна. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Свіжа німець. Телефончик є. Телефонуйте. Астра продається. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran. У нас відео порядка десять-одинадцять до дванадцяти хвилин, але я стараюся вам зняти дуже багато автомобілів. шість дев'ятсот Туранчик, дев'ятий рік, один чотири бензин. Так, контакт є. Такий біленький Volkswagen Туранчик на туманочках, умивайки є. Диски легкосплавні також присутні. Так, що у нас? Renault Trafic. Такий Trafic, коротша база, це вже новіша версія. Новіші роки, покажу салон Трафіка. Так, тут у нас пасажир один. Так виглядає. Тут що ми побачимо? Так, тут три пасажири. І що ми тут щось буде видно, ні? Е, ну, ні, тут, на жаль, я не бачу, затемнене скло не видно. Ось такий Трафік. Що у нас по ціні за цей Трафік просять? Продавець хоче за нього чотирнадцять сімсот п'ятнадцятий рік, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Пасажир вісім місць з водієм. Значить, там ще один ряд є взаді. Так, перейдемо далі. Подивимося, стоїть кашкайчик. Octavia Tour. Кашкай. Це у нас сектор F, місце номер один, я так розумію. Ось такий кашкайчик. Камери триста шістдесят градусів, тут камера є. дванадцятий рік. Е, так, ціна не вказана, є там от телефончик написаний. сто дев'яносто пробігу, камери є, і тут теж камера є. О, є камери. Хороша комплектація цього кашкайчика. Телефонуйте, кого цікавить. Octavia Tour. Так, бюджетненький автомобіль, ліфтбек. Вже на дисках. дві тисячі дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Так, контакт зараз я вам тако трошки, що може. О, дуже добре видно. Кого цікавить, телефонуйте. один і шість бензин. дві тисячі дев'ятий рік, Octavia Tour. Покажу вам ось такий її вигляд.
Продовжуємо. Гольф плюс. На титанчиках. Маночки є. Мивайки є. Ось такий гольфік плюсик. Тут ще якісь вон документи по автомобілю. Вам продавець все розкаже і покаже. Так, все працює, дві тисячі п'ятий рік, п'ять тисяч триста. Вебасто, клімат підігрів сидінь, круїз, один і шість бензин. Телефончик є. Гарна комплектація, все працює. Тож гольф плюсик, когось цікавить, то є. Так, Seat. Ось такий Seatік. Також дві тисячі п'ятий рік. Все працює, п'ять тисяч триста. шість пробігу. Дача. Трошки вже пішов знову бюджетніший автомобіль. Але на всі, на кожен товар є свій покупець. Можливо, комусь треба такий недорогий бюджетний автомобіль, якому все працює, дві тисячі дев'ятого року випуску. Має невеликий пробіг сто п'ятдесят шість тисяч і ціна три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Можливо, ще якийсь і торг, один і чотири бензин. Ну, але ціна і так низька. Тому цікавтесь продавця за торг. Так, Ford. Це у нас, напевно, Ford Mondeo. Зараз ми подивимося, що у нас в оголошенні написано. Такий чорний колір, чорні диски, туманочки є. Так, Ford Mondeo, я вас не обманув, тринадцятий рік, пробіг двісті шістдесят дві тисячі, сім тисяч чотириста. Ось телефончик. Зараз фокусуємо. Є телефончик, нажміть паузу і передзвоніть, кого цікавить цей Ford Mondeo. А я, друзі, всім дякую за увагу, що додивилися відео до кінця. Майданчик дуже великий, автомобілів дуже багато. Підписуйтесь на канал і дивіться всі наші відео. Щотижня знімаємо два-три відео. До побачення.